Доброго дня, не дуже шорт огляд на цю автівочку. Це з останньої партії електромобілів з Європи. Це двадцять четвертий Гольф на сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів запас ходу. В сіро-коричневому кольорі. На велюрі. В авто передні, задні парктроніки, задня камера, мультикермо, а, що ще з цікавого, підігріви сидінь, м-м, навігація, швидкий порт зарядки. В авто, до авто додається зимова резина на е, колесах. О, ось з, з попередньої партії є чорний, двадцять четвертий, сріблястий, це на шкірі два авто. І ось з нової партії біла. Попередні білі вже поїхали. Отакі автівочки, звертайтесь, в описі є контакти, є ціни. Напишіть, наберіть.